Українську модель Ганну Дурицьку та російського опозиціонера Бориса Нємцова пов'язували романтичні стосунки. Про це в ексклюзивному інтерв'ю ТСН розповіла мама Ганни Інна Михайлівна.
Там була чисто велика любов моєї дитини, яка в молодому віці закохалася, і вона вважала, що це кохання всього її життя.
Минулого тижня Нємцов запросив Ганну у Москву на вихідні. Їх пара мала провести разом.
Він пригласив її в гості, вона поїхала вранці до нього в гості, в неділю вона мала вертатися назад.
Інна Михайлівна розповідає, стосунки доньки та Нємцова тривали 2,5 роки. Він добре ставився до неї, а вона кохала його чистим серцем.
Ніяких меркантильних інтересів там не було.
У щирості та відкритості Ганни переконують і її колеги. Сніданку вдалося поспілкуватися з директором модельної агенції, в якій працювала дівчина.
Аня выбирала всегда позицию спокойной жизни, позитива. Она была хорошим собеседником. Вы не увидите ни одного человека, который скажет что-то плохое.
Та знайшлись і такі. Деякі російські медіа рясніють заголовками про причетність Ганни до вбивства Нємцова. Але мама Ганни запевняє, її доньку хочуть втягнути у політичні ігри.
Їм треба було це зв'язати з Україною, а це єдиний, самий простий шлях. Я чогось так думаю, що вони хочуть її підставити.
Наразі Ганна Дурицька перебуває у Москві. Вона проживає у квартирі друзів убитого політика і знаходиться під посиленою охороною. Підтримує зв'язок лише з мамою. По завершенню слідства українка Аня Дурицька планує повернутися додому. Російські слідчі обіцяють відпустити її не раніше середи.